Розвінчуємо три наративи, які зараз активно просувають російські пропагандисти у світі. Російські пропагандистські зусилля в Європі – важлива складова війни в Україні. Мета пропаганди Кремля – посіяти паніку, зневіру і параною як серед українських аудиторій, так і серед західних. Один із фейкових наративів – те, що буцімто Україна перебуває під зовнішнім управлінням. Серед керівників від США загалом до Сороса й масонів зокрема. На міжнародному рівні цей наратив Росія активно просуває серед громад постколоніальних країн, наприклад, у Латинській Америці. Насправді ж не існує жодного підтвердження зовнішнього управління Україною. Наша країна вільна і демократична, керує нею обраний парламент та президент. Другий наратив – те, що буцімто Захід втомився від України і буде зменшувати підтримку зброєю. Мовляв, такі величезні втрати на Україну не були передбачені у бюджетах західних країн. Ця інформація неправдива, безпідставна, а спікери західних держав завжди підкреслюють: боротьба світової демократії і повна підтримка сучасною зброєю триватиме до абсолютної перемоги над рашизмом.
Ми не похитнемося, Путін не зменшить нашу рішучість,
Humanitarian and security assistance to Ukraine so it can stand strong as long as it needs it. And today, the United States announced our latest tranche of artillery, ammunition, anti-tank weapons, and bridging equipment to help Ukraine succeed in the battlefield.
і ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Сьогодні ми оголосили нові
You know, in my private meeting with President Zelensky after the G seven meeting and with his staff, I told him the United States, together with our allies and partners, is gonna begin training
поставки для України, це мости, артилерія, техніка, і для того, щоб Україна могла себе захистити.
Наратив номер три. Підрив тимчасово окупованої Каховської ГЕС росіяни сполучили з потужною інформаційною хвилею, звинувативши в екоциді саме українську владу. Пропагандисти за єдиною методичкою переконують світ: Київ нібито влаштував катастрофу, щоб посилити ефект контрнаступу.
Blowing up the dam may be bad for Ukraine, but it hurts Russia more. And for precisely that reason, the Ukrainian government has considered destroying it. So really, once the facts start, would conclude that the Ukrainians probably blew it up.
Насправді ж окупувала Каховську ГЕС Росія ще в лютому дві тисячі двадцять другого, тож тільки армія Р Ф могла фізично розмістити вибухівку на станції. Такої сили вибух можна було спричинити лише внутрішнім підривом, а не ракетами. Ще один додатковий брехливий наратив – екологічної катастрофи через підрив греблі не виникло. Щоб зняти відповідальність за наслідки теракту, російська пропаганда повністю заперечує страшні наслідки екоциду.